Король помер, хай живе король. А саме свіженький флагман від AMD Ryzen 9 9950X3D, який всі так довго чекали. Це відео не просто огляд, а й порівняння з іншим процесом від AMD у вигляді Ryzen 7 9800X3D та його брата 9950X без 3D кешу. Який CPU покаже себе краще в різних задачах та чи варто переплачувати за додаткові 8 ядер. Давайте розбиратись. Перед початком коротко про характеристики піддослідних і чим вони відрізняються один від одного. Молодшому Ryzen 7 8 ядер та 16 потоків, на відміну від старших дев'ятих, в яких рівно в два рази більше, тобто 16 ядер та 32 потоки. Якщо 9800X3D розганяється до 5,2 ГГц, то дев'ятки вже до 5,7. Ну і головна їх відмінність – це кількість L3 кешу та його тип, що є головною фішкою X3D серії. У герою нашого відео цілих 128 МБ 3D V-кешу вже другого покоління, що має дати дуже гарний приріст саме в іграх. В 9800 X3D такий самий кеш, але його вже трішки менше, а саме 96 МБ, що теж дуже непогано. Інші характеристики ви можете побачити на екрані. До речі, трішки про 3D V-кеш другого покоління. Він має вищу пропускну здатність та меншу затримку у порівнянні з першим поколінням, та кращу оптимізацію як в роботі, так і в іграх. Але чи насправді це так, далі побачимо в тестах. Тому давайте перейдемо до них. Та спочатку трішки про стенд, на якому проводились всі наші дослідження. Якщо ви дивились наші минулі відео з порівняннями нових відеокарт, то цей ПК вам вже знайомий. У ролі материнської плати в нас Asus Prime X 870p Wi-Fi з останнім актуальним BIOS на даний момент. Оперативкою у нас виступає Trident Z5 6000 МГц, обсягом в 32 ГБ, двома плашками по 16. Ця оперативка дозволяє працювати контролеру пам'яті в синхронному режимі. Щоб не мати ботлнека зі сторони відеокарти, ми обрали 5090, а саме виконання Asus TUF. Що стосується охолодження, в нас одне з топових рішень від Asus ROG Raging 3 360 з екранчиком. Всі тести проводились в стоці, тільки на пам'яті стояв Expo Profile 6000 МГц 30 38 38 96 Command Rate 1. Почнемо з синтетики. Тест V-Ray показує нам таку картинку. 4% різниці між 9950X та його версією з 3D кешем на користь новинки, що справді трішки дивно, як на мене, оскільки в минулому самому поколінні звичайна версія 7950X випереджала його 3D-версію, тобто можемо побачити перевагу нового 3D V-кешу в робочих задачах. У Ryzen 7 9800X3D результати очікувано майже в два рази гірше, враховуючи його 8 ядер. Переходимо до Cinebench R24, і тут теж отримуємо схожу картину: 2222 бала в мультикорі на 9950X та 2365 на новинці з приставкою X3D, тобто теж близько 6% різниці на його користь. Ryzen 7 знову програє вдвічі, показуючи 1294 бали. В мультикорі різниця вже не така відчутна, майже паритет між дев'ятими Ryzen'ами, а ось Ryzen 7 знов трішки відстав, набравши 126 балів. Blender Benchmark. Що ж, ніколи такого не було, і от знову 5% різниці між дев'ятками на користь новинки та двократна різниця з 9800 X3D. Тут навіть більше коментувати немає чого, результати перед вами на екрані. Ну і трішки LCCT.
Обидва Ryzen 9 мають обмеження по споживанню у 200 Вт дефолті, сьомий Ryzen скромніше на 52 Вт та споживав 148 Вт. Під час прогону теста Cinebench R24 в режимі мультикор частоти тримались на рівні 4,8 ГГц на Ryzen 9 9950X3D та його молодшій версії 9820X3D, а ось звичайний 9950X бустився вже до 5,2 ГГц. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що на X3D процах кеш дає більше тепла і не дає процесорам підніматись вище по частотах в нашій конфігурації. Максимальні температури ви можете побачити на екранах. Вони тримались приблизно на одному рівні. Хоча самим холодним знову-таки виявився звичайний 9950X, все за тою же причиною. А тепер до найцікавішого, а саме ігри. Але тут виявилось не все так просто. Увімкнувши Ryzen 9 9950X3D на нашій тестовій системі та запустивши Cyberpunk 2077, ми побачили гірший результат, ніж на 9820X3D. Хоча всі драйвери та BIOS були останніх версій. І в Ryzen Master можна було побачити, що новинка просто не паркує половину своїх ядер, як це має робити задля кращої продуктивності в іграх. Тобто, коли ви заходите в гру, процесор має відключати один з блоків CCD, умовно роблячи з Ryzen 9 молодший Ryzen 7, що на перший погляд може здаватись дивним, але для ігор це дає певний приріст. Перебираючи різні методи це пофіксити, ми дійшли до того, що кращим рішенням буде перевстановити всю систему з драйверами з нуля, і це дійсно допомогло. При запуску гри блок CCD1 вимикається, і гра використовує тільки CCD0, тільки 8 ядер 16 потоків. Тому якщо ви придбаєте 9950X3D для апгрейду свого компа, скоріше за все потрібно буде перестановити систему заново. Так, тепер вже точно переходимо до ігор. Cyberpunk 2077, 1080p, середній пресет графіки, DLSS Balance, щоб максимально зняти навантаження з карти. І бачимо ось таку картинку. Майже однакові результати на 9950X3D та 9820X3D, 250 FPS та 255 відповідно. А от 9950X програє на 40 кадрів в тих же умовах. До речі, він теж вміє паркувати половину своїх ядер в іграх. Далі переходимо до кіберспортивних дисциплін у вигляді CS2. Теж 1080p, мінімалки без FSR. І тут картина не сильно відрізняється від минулого тесту, але на цей раз 9820X3D трішки випереджає актуального флагмана 783 FPS на 7 та 810 на 9. 9950X стабільно гірший в іграх в середньому на 13-15%. Тим не менш, його результат теж дуже непоганий. Наступним розглянемо Stalker 2. Мінімальні налаштування, 1080p, DLSS якість. І ось це гарний приклад, що не все залежить від AMD та драйверів. Оптимізація гри не менш важлива в цих моментах. І тут, на жаль, при вході в гру процесор не паркує свої ядра та включає в роботу всі 16 штук на 9 райзенах, що не дуже добре впливає на кінцевий результат. Ryzen 7 9820X3D випереджає обох дев'яток, які між собою мають схожий результат. Близько 100 кадрів на 9950X та його 3D-версії, та 120 на Ryzen 7 9820X3D. Але за допомогою Ryzen Master є можливість вручну вимкнути непотрібні ядра. Проте перед цим потрібно буде перезавантажити комп перед тим, як захочете пограти в Stalker, та вмикати назад, якщо потрібна продуктивність в робочих задачах.
Що взагалі незручно, тому чекаємо на апдейт гри. Що ж можна сказати у висновок про новий топ від AMD? Це дійсно новий король, який не має конкурентів у користувацькому сегменті. Ультимативне рішення як для роботи, так і для ігор, хоч і не без своїх нюансів. Але, звісно, всі ми розуміємо, що річ це не з дешевих. 950 баксів тільки за процесор задоволення не для всіх. Але якщо вам не потрібна робоча продуктивність і ПК у вас суто для ігор, то Ryzen 7 9800X3D варіант для вас. Особливо, коли він на 25% дешевший від головного героя нашого відео. Ну, якщо у вас рівно зворотня ситуація, та ПК у вас суто робоча станція, на якій ви в більшій мірі працюєте, то можна теж зекономити та взяти звичайний Ryzen 9950X без приставки 3D. Він має дуже схожу продуктивність, але коштує на 30% дешевше. Що б обрав собі я? Напевно, це був би Ryzen 7 9800X3D, оскільки ПК використовую суто для ігор, а робочі задачі виконую на маці, бо їх система мені більш підходить. А от під ігри це найтоповіший варіант, але й картка для нього потрібна відповідна. А що б обрали ви та як вам новинка? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, всіх обняв та до побачення.